Росіяни пішли у масований штурм з надією прорвати укріплення ЗСУ. Начебто у них спочатку все виходило і важко було уявити, що далі станеться неочікуване. Та, схоже, це була ретельно спланована пастка, бо у місце, де проривалися рашисти, поцілила ракета і повністю все зачистила, не залишивши від позиції ворога каменя на камені. Черговий гурт окупантів, схоже, здійснив свою мрію про масову демобілізацію, а деталі просто зараз. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як почнемо говорити по темі, запрошую поставити вподобайку та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Ворог продовжує штурмові дії на Донеччині. Як відомо, рашисти зуміли дещо просунутися, але Сили оборони України вигадують, як їм відповідати. Так у мережі з'явилося вражаюче відео, як колони російських окупантів пішли вперед і, здавалося б, уже проривалися, аж раптом по них вдарили ракети і бомби. Хто міг, намагався відступити та сховатися у міській забудові поруч. А далі неочікуваний поворот. Потужні вибухи накривають будівлі. Очевидно, українські захисники мають інформацію про розташування сил противника та куди і як вони просуваються. Тому посилають пташок і наводять удари із вибуховими подарунками на зустріч російським окупантам. Попри те, що окупаційні війська досягли певного тактичного просування на Покровському напрямку, зокрема у місті Новогродівка, вдалося розтрощити значну наступальну силу ворога, поступово заморожуючи їхнє просування. Геолоковані кадри, опубліковані днями, підтверджують, що війська РФ просунулися на відстань від своєї останньої підтвердженої позиції в північно-західну частину Новогродівки, місто на південний схід від Покровська, вздовж вулиці Дубініна. Утім, розтратили великі наступальні сили. Фахівці Інституту вивчення війни відзначають, що один з українських військових повідомив у нині видаленому дописі в Телеграм, що Сили оборони України нібито відступили з Новогродівки. Рашистські державні ЗМІ та кілька російських так званих воєнкорів підхопили та використали його повідомлення, щоб стверджувати, що їхні війська нібито контролюють більшу частину населеного пункту. Так звані російські воєнкори також стверджували, що українські війська буцімто втратили Маринівку безпосередньо на південь від Новогродівки, а окупанти начебто захопили село Мемрик на південний схід від Новогродівки. Хоча ІСВ це не підтверджував і не спостерігав візуальних доказів присутності рашистів у цих населених пунктах. Темпи цього нещодавнього просування російських окупантів на Покровському напрямку були відносно швидкими, і сили РФ просунулися через більшу частину Новогродівки за лічені дні, констатують фахівці Інституту вивчення війни. Вони припускають, що окупанти віддають перевагу просуванню вздовж залізничної колії в Новогродівці в бік Покровська, замість того, щоб вести бої в усій міській забудові населеного пункту.
Раніше ЄСВ оцінював, що військам РФ знадобиться більше часу, щоб захопити Новогродівку. Однак тепер вони визнають, що ця оцінка, цитата, виявилася невірною та базувалася на тому, що українські сили утримуватимуть позиційну оборону в межах урбанізованих районів Новогродівки, що, схоже, наразі так не є, пишуть аналітики. Вони нагадують, що сама по собі урбанізована забудова не є неодмінною перешкодою для просування військ без присутності достатніх сил оборони. В Інституті вивчення війни припускають, що українське командування, ймовірно, вирішило, що оборона Новогродівки не варта потенційних втрат. Сам по собі населений пункт не є оперативно значущим, однак його потенційне захоплення теоретично відкриє окупантам шлях власне до Покровська, наголошують фахівці. Саме місто Покровськ є визначною оперативною ціллю РФ на цій ділянці фронту, однак Покровськ є також більшим, краще укріпленим і, зрештою, важливішим за Новогродівку через його роль і розташування як ключового логістичного вузла у західній частині Донецької області. Тож і українські війська навряд чи відступлять з міста без його оборони. Тому в ЄСВ очікують, що рашистам доведеться витратити значну кількість живої сили та техніки для захоплення більш обороноздатного Покровська, особливо якщо українське військове командування вирішить посилити цей напрямок. Тоді як наступаючі війська РФ навряд чи зможуть нескінченно підтримувати поточний темп просування, особливо якщо почнуть штурмувати саме місто Покровськ, прогнозують аналітики. Зазначимо, що це важливе місто Донеччини розташоване на перехресті найважливіших залізничних шляхів постачання України. Воно утворює кістяк лінії постачання української оборони від Вугледара до півночі регіону. Про це розповів полковник Маркус Рейснер, офіцер австрійської армії, військовий історик та керівник науково-дослідного відділу військової академії Терезієн у Відні. За його словами, швидке просування окупантів у цьому районі стало можливим після взяття Авдіївки. А далі пряма мова. Авдіївка була фортецею, а потім цю функцію взяв на себе Покровськ. Однак зараз рашисти після прориву двох ліній оборони наближаються до цієї останньої, хоча й найбільш захищеної лінії. Кінець цитати. На думку експертів, складна військова ситуація навколо міста частково пояснюється тим, що рашистам не потрібно брати під контроль саме місто, щоб пошкодити логістичний хаб. Достатньо підійти до його околиць, щоб взяти під контроль артилерії шляхи постачання. У свою чергу Густав Грессель, берлінський військовий експерт Європейської ради з міжнародних відносин, не має сумнівів, що рашисти рівнятимуть Покровськ та його матеріально-технічне забезпечення із землею. Найгіршим можливим сценарієм була повна окупація РФ Донецької області. Однак Михайло Самусь, директор з міжнародних справ Центру досліджень армії, заспокоює, що сили оборони України все одно можуть заблокувати російські наземні коридори, навіть якщо окупанти вийдуть на лінію Покровська. До слова, нещодавно також стало відомо про те, що на тлі стрімкого наступу на Покровськ Україна долучила до цього напрямку одну із своїх небагатьох наступальних бригад «Карадаг». Про це пише аналітик Forbes Девід Екс. Повідомляється, що бригада Карадаг – одна з наступальних бригад Національної гвардії, яку сформували 2014 року. Однак зараз її перекинули на схід, оскільки там тривають найважчі бої. Переміщення бригади чисельністю близько 2000 осіб з її звичайних позицій на півдні України на незнайоме поле бою на сході підкреслює терміновість проблеми України між Авдіївкою і Покровськом, йдеться в повідомленні. Рашистські пропагандисти тим часом заявляють, що у ЗСУ все ще є близько 5 укомплектованих і добре оснащених бригад у резерві. Зокрема, один з так званих російських воєнкорів Євген Норін написав таке: можливо, Україна планує розгорнути їх в іншому місці та прагне досягти якогось вирішального удару. У Forbes же зазначають, що цим місцем цілком може бути російський Курськ, де вхід Сил оборони України вже четвертий тиждень не показує жодних ознак зупинки. Додаючи сили до Курської області, утримуючи їх від Покровська, лідери України роблять ставку на те, що вигоди від їхнього раптового входу на півночі мають більше значення для результату війни, ніж потенційні втрати на сході. Це надзвичайно ризикована гра, сказано у статті. Нагадаємо, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський днями підтвердив, що на одному з найгарячіших напрямків фронту Покровському тривають серйозні бої, і рашисти за будь-яку ціну хочуть прорвати оборону ЗСУ. Сирський зазначив, що ворог кидає у бій все, що може, рухатись і наступати, намагаючись прорвати оборону наших військ. Ось така ситуація нині на фронті, а щоб вона бодай якось покращувалася, не забуваємо підтримувати наше військо не тільки словом, а й ділом. Донатьте, будь ласка, робіть це регулярно. Не так важлива сума, як регулярність і залученість. А на цьому все. Побачимося з вами неодмінно далі. Ви дивилися PTV UA, у студії був Олександр Крумін, а нині бережіть себе, на все добре. Слава Україні!